Отже, Арсен Люпен, джентльмен-грабіжник. Сьогодні ми зануримось в історію, мабуть, найзухвалішої афери, яку тільки можна собі уявити. Це історія про те, як можна скоїти неможливий злочин, і про те, що найміцніші стіни, вони не завжди з каменю.
І ось головне питання, яке просто не вкладається в голові: як можна пограбувати укріплений замок, сидячи у в'язничній камері? Здається, це ж повний абсурд. Людина під цілодобовим наглядом і раптом здійснює пограбування за багато кілометрів звідти. Саме в цій загадці ми й будемо розбиратися.
І все починається, як не дивно, не з самого злочину, а з очікування. З погрози, яка народилася там, де, здавалося б, нічого народитися не може. За ґратами.
Тільки уявіть собі картину. Багатий барон Каорн отримує листа. І це не просто якась погроза. Ні. Це, по суті, анонс пограбування з точним переліком скарбів, які зникнуть, і конкретною датою. І підпис: Арсен Люпен з в'язниці Санте. Впевненість просто вражає, чи не так? Адже автор листа ув'язнений.
І ось тут ми бачимо двох головних героїв цієї драми. З одного боку Арсен Люпен, місцезнаходження – в'язниця, статус під постійним наглядом. А з іншого – барон Каорн у своєму неприступному замку, оточений скарбами. Ну, здавалося б, розклад сил очевидний, правда? Але для Люпена це лише початок гри.
І що робить барон? Звісно ж, біжить до поліції. А що поліція? А поліція просто сміється йому в обличчя. Кажуть, це жарт, розіграш. Люпен, мовляв, і ручку в руках тримати не може у своїй камері. І ось цей момент ключовий. Барон залишається сам на сам зі своїм страхом. А налякана людина – це, як відомо, ідеальна мішень.
І от, коли барон уже в повному відчаї, коли здається, що допомоги чекати нізвідки, з'являється він, ідеальний захисник, рішення яке ніби впало з неба.
Це, по суті, головна наживка у всій цій пастці. Барону на очі потрапляє маленька газетна вирізка. А в ній сказано, що знаменитий інспектор Ганімар, так-так, той самий, хто колись заарештував Люпена, зараз відпочиває зовсім поруч, уявляєте? Який збіг? Для барона це просто подарунок долі. Людина, яка вже раз спіймала Люпена, тепер може його захистити. Ну хто може бути кращим?
Барон, звісно, одразу ж його знаходить. І після недовгих вмовлянь той, кого барон вважає інспектором Ганімаром, погоджується допомогти. І каже ці магічні слова: «Спіть спокійно, більше не бійтеся». І барон заспокоюється. Він у повній безпеці. А пастка тим часом от-от закриється.
Звісно, не безкоштовно. 5000 франків. Саме скільки інспектор запросив за одну ніч охорони. І це не просто гроші, це фінальний штрих. Оплативши послугу, барон остаточно закріпив роль захисника і, по суті, сам дав йому ключі від свого замку.
І ось настає та сама ніч. Ніч пограбування. План захисту на перший погляд залізобетонний. Здається, що жодна жива душа не зможе проникнути всередину.
Давайте подивимось на цей бездоганний план. Перше. Інспектор приводить із собою двох надійних агентів. Друге. Цих агентів замикають усередині галерей разом з усіма скарбами. Третє. Сам інспектор і барон залишаються зовні біля єдиного входу з усіма ключами. І четверте. Вони просто чекають на злодія, який фізично не може потрапити всередину. Логічно? Більш ніж, але саме в цій ідеальній логіці і криється весь обман.
А на ранок – шок, колекція зникла, просто випарувалася. Агенти всередині сплять, їх одурманили. Але найдивніше – замок абсолютно неушкоджений, жодних слідів злому, жодних розбитих вікон. Як? От просто як це могло статися?
І тут самозванець, удаючи з себе розчарованого детектива, кидає барону цю фразу «Вас обвели навколо пальця, як дітей». Це ж просто вершина зухвальства. У цих словах, сказаних нібито зі співчуттям, насправді звучить чистий тріумф переможця.
Ну що ж, а тепер найцікавіше – розв'язка. Давайте нарешті розберемося, як працювала ця геніальна, елегантна афера, якою керували з-за ґрат.
Все стає на свої місця, коли справжній Ганімар відвідує Люпена у в'язниці. І Люпен розкриває йому свій головний секрет, свою філософію. Найпростіший спосіб – домогтися, щоб мене запросив сам власник замку. Навіщо ламати двері, якщо тобі їх можуть відчинити?
А тепер давайте розкладемо весь цей геніальний план по поличках. Крок перший – спровокувати страх, надіслати листа, який поліція точно проігнорує. Крок другий – підкинути рішення, через спільника запустити в газету чутку про відпустку Ганімара. Крок третій – надати захисника, відправити іншого спільника під виглядом інспектора. Крок четвертий – проникнути всередину. Інспектор і його агенти отримують офіційне запрошення. І крок п'ятий – власне виконання. Спільники, яких замкнули всередині, спокійно крадуть колекцію і спускають її через вікно до човна, що вже чекає внизу. Це не просто план, це шахова партія, де кожен хід барона був прорахований наперед.
Тобто, по суті, весь обман тримався на імені Ганімара. Справжній інспектор, відомий детектив, відвідує Люпена у в'язниці, ні про що не здогадуючись. А в цей же час самозванець, спільник Люпена, якого найняв сам барон, скоює злочин. Люпен перетворив репутацію свого головного ворога на свій головний інструмент. Просто блискуче.
Але і це ще не все. Фінальний акорд цієї історії просто неймовірний. Люпен не просто пограбував барона. Він змусив його заплатити 100 тисяч франків за повернення його ж власної колекції. І барон, звісно, заплатив, аби уникнути ганьби. Він відкликав скаргу, справу закрили. Люпен не просто переміг, він отримав подвійний прибуток.
І в кінці залишається лише одне питання. А чи можна взагалі назвати це в'язницею, якщо її стіни не здатні стримати політ думки та амбіцій? Історія Арсена Люпена – це доказ того, що справжні грати існують лише в нашій свідомості. А для геніального розуму жодних кордонів не існує.